Про події війни говорить СтратКом. Держсекретар США Ентоні Блінкен пообіцяв передати американському президенту Джозефу Байдену побажання України щодо надання дозволів на удари далекобійною зброєю по російських об'єктах. Про це він заявив на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та главою ем зе ес Великої Британії Девідом Лемі. Держсекретар США також відзначив, що зараз Росія ескалює ситуацію, проводячи атаки по цивільних об'єктах всередині України, зокрема по енергетичній інфраструктурі.
Ми бачимо, як Росія продовжує і навіть посилює свої напади на Україну, на цивільне населення, на енергетичну інфраструктуру, а також на українських військових, які захищають свою країну.
Long-range fire, other things. And as I said at the outset, um, I take that discussion back to Washington to uh, brief the president on on I know they the same.
Зараз ми бачимо, як Росія придбала балістичні ракети в Ірану, що ще більше посилить їхню агресію в Україні.
Раніше цього тижня президент США Джозеф Байден, відповідаючи на запитання про те, чи знімуть Штати обмеження на використання Україною далекобійної зброї проти Росії, сказав, що його адміністрація зараз працює над цим питанням. Відомо, що це питання планують обговорювати під час зустрічі британського прем'єра Кіра Стармера із президентом США у Білому домі. Україна, за словами президента Володимира Зеленського, сподівається на позитивний результат. Про це глава держави заявив під час прес-конференції за підсумками саміту «Кримська платформа».
Щодо мого оптимізму стосовно рішення
Щодо мого оптимізму стосовно дати нам дозвіл на використання далекобійної зброї.
використання зброї великого
На жаль, це питання залежить не від мого оптимізму, а від оптимізму наших партнерів.
далекобійної. На жаль, це залежить не від мого оптимізму, а давайте розраховувати на потужне рішення.
Для нас це, безперечно, дуже важливе. Ми будемо сподіватися на потужне рішення.
Під час операції в акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили російський бойовий літак Су тридцять Ес Ем влучанням з переносного зенітно-ракетного комплексу. Винищувач, який упав у море, належав до складу сорок третього окремого морського авіаційного полку ве ка ес ер еф, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму, повідомили в ГУРМО. Окупанти втратили зв'язок зі своїм бойовим бортом одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року близько п'ятої ранку. Орієнтовно через три години росіяни розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан двадцять шість, а також гелікоптерів Мі вісім та Ка двадцять сім. В обідній час загарбники доповіли командуванню про виявлену в морі за сімдесят кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального, а невдовзі побачили і уламки знищеного Су тридцять Ес Ем. Йдеться в повідомленні розвідників. Вартість такого літака становить орієнтовно п'ятдесят мільйонів доларів. У ніч на дванадцяте вересня радіотехнічними військами повітряних сил зе ес у було виявлено та здійснено супровід шістдесяти дев'яти засобів повітряного нападу противника. Окупанти вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома крилатими ракетами Х двадцять два та однією керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Було випущено шістдесят чотири ударних Б П Л А. В результаті протиповітряного бою збито сорок чотири безпілотники. Ще три ворожі Б П Л А полетіли назад у Росію, ще чотири локаційно втрачені на території України. Тим часом на фронті минулої доби зафіксовано сто п'ять бойових зіткнень.
На Покровському напрямку українські воїни відбили тридцять атак. Основні зусилля ворог зосередив у районах Воздвиженки, Зеленого Поля, Новоолександрівки, Гродівки, Новотроїцького, Новогродівки, Селідового та Михайлівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Костянтинівки, Українська та Георгіївки. Загалом ворог двадцять три рази намагався прорвати оборону українських військ на цьому напрямку.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили одинадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, сімдесят три артилерійські системи. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас закликав змінити алгоритм місії повітряного патрулювання НАТО в балтійських країнах після нещодавнього падіння російського військового дрону в Латвії. На його думку, повітряний простір повинен не просто патрулюватися. НАТО має спростити процедуру погодження збиття невідомих безпілотників. Порядок дій міністр оборони Литви пропонує наступний. У разі виявлення радаром потенційного входження дрону на територію країни НАТО, інформація має бути оперативно передана до штабу Альянсу. Штаб НАТО оцінює ситуацію, щоб визначити, чи є достатні докази того, що це ворожий дрон, а не інший літальний апарат, що заблукав. І тоді швидко ухвалюється рішення про підняття літаків повітряної поліції. Цей алгоритм потрібно прискорити, цитує міністра оборони литовська телекомпанія ел ер те. Військове угруповання «Хамас» заявило, що учасники переговорів готові запровадити негайне припинення вогню у Газі без нових умов з боку жодної сторони. Про це пише інформагенція Reuters із посиланням на заяву бойовиків. В ній йдеться про те, що переговорна група «Хамасу» зустрілася з посередниками, зокрема з прем'єр-міністром Катару та головою розвідки Єгипту, щоб обговорити останні події в Газі. Переговори поки що не досягли будь-якої угоди. Раніше цього тижня міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант висловив переконання, що угода з Хамас про тимчасове припинення вогню в Газі можлива. Втім, за його словами, Ізраїль не буде зобов'язуватися назавжди припинити бойові дії, як того вимагає Хамас. Ізраїль повинен досягти угоди, яка дозволить зробити паузу на шість тижнів і повернути заручників, зазначив він, додавши, що після цього періоду Ізраїль збереже за собою право діяти і досягати цілей, включаючи знищення Хамас. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.